Три хвилинки про вічне. Живи у мирі з собою та з Богом. Чи вживати алкоголь? Послання до римлянам, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцять двадцять три. Отож пильнуємо про мир та про те, що на збудування один одного. Не руйнує діла Божого ради поживи, усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Ти маєш віру, май і сам про себе перед Богом. Блажений той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується, а хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, то гріх. Куди спрямовувати свою силу на безкінечні сварки та суперечки по неважливим питанням? А можливо, ліпше пильнувати про мир з ближнім, бо цей мир є виявом любові. Як ти можеш любити і водночас ворогувати або штовхати ближнього на гріх? Гаразд, ти впевнений, що можна користуватися всім, окрім гріха. Немічний подивився на тебе, а сам продовжує думати, що ідоложертовне м'ясо то гріх і їсть, і духовно спотикається, бо вважає свій вчинок гріхом. Апостол Павло таке підштовхування на гріх слабких людей називає руйнуванням справи Божої. Розглянемо цю думку на прикладі алкоголя. Припустимо, я точно знаю межу, коли вживаю алкоголь, а інші, коли я зі стопкою тост проголошую за перемогу віри Христової та святість, засмучується, але п'є. Потрошки, потім більше, а потім спивається. Чи не ти, який знаєш міру, ближнього в ту безодню залежності підштовхуєш? А далі апостол Павло категорично відмовляється від вживання вина чи м'яса ідоложертовного, чи будь-чого, що може штовхнути на гріх. На суді у Бога до нас будуть питання, бо коли ближній падає не без моєї допомоги, то це і моя провина. Навіщо руйнувати віру, хай слабку і незрілу ближнього? Маєш міцну віру, май в собі. Те, що на збудування твою віру, а руйнує, заслуговує на відмову, бо і іншим не буде корисно. Блаженна, тобто щаслива людина, яка себе не осуджує за вчинки. Коли людина має сумніви, не впевнена, чи те, що вона робить воля Божа, чи гріх, тоді і миру з Богом немає. А хто живе у сумнівах, вже грішить, бо все, що не по вірі, є гріх. Все зводиться до принципу, якщо маєш сумнів, чи то гріх, чи ні, тоді не роби, бо може бути такий гріх. Якщо щось робиш і тебе гризе сумління, також гріх. Живи у мирі з собою та мирі з Богом.